Сполучені Штати Америки ввели санкції проти найбільших нафтових компаній Росії, серед них і «Газпром». Про це свідчить повідомлення на сайті Міністерства юстиції США. Загалом в санкційному списку чотириста об'єктів енергетичного сектора Росії. Зокрема, під обмеження потрапили найбільші російські нафтові компанії та їхні керівники. Йдеться про «Сургут», «Нафтогаз», «Газпром Нафта», «Інгосстрах», «Альфа-страхування» і «Радкомфлот». Американські обмеження введені проти очільника «Газпромнафти» Олександра Докова, сина співвласника «Лукойлу», мільярдера Вагіта Алекперова, очільника «Зарубіжнафти». Представників керівництва «Росатому», директор держкорпорації, двох заступників міністра енергетики Росії. Також санкції накладені на сербську компанію «НІС», яка є дочірнім підприємством російської «Газпромнафти». Окрім того, США з двадцять сьомого лютого забороняють своїм компаніям надавати нафтосервісні послуги в Росії. В той же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що припинення транзиту нафти трубопроводом «Дружба» буде з боку Києва порушенням договору до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з ЄС. Крім того, за словами Шмигаля, транзит газу відповідає умовам шостого пакету санкцій ЄС, який передбачає для Угорщини і Словаччини виключення на заборону закупівлі нафти російського походження та їх постачання. Послухаємо.
Зупинка транзиту нафти нафтопроводом «Дружба» буде прямим порушенням Україною договору до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Є С Україною. Там не про штрафні санкції йдеться, йдеться про порушення угоди про асоціацію з Є С. При цьому порушення Україною своїх міжнародних зобов'язань з безпеки транзиту може бути використано як достатнє підґрунтя для притягнення України до відповідальності за припинення надійного і безперебійного транзиту нафти, зокрема з боку Угорщини, Словаччини та Чехії, і ймовірним виставленням відповідних фінансових вимог.
Натомість зупинити законодавчо транзит російської нафти через українську територію вимагають народні депутати. Напередодні Верховній Раді фракція «Європейська солідарність» зареєструвала відповідний законопроєкт і закликала депутатів винести його на порядок денний. Послухаємо.
Щоденно нафтопровід «Дружба» транспортує триста тисяч барелів російської нафти до споживачів, які є не тільки в Європі. триста тисяч барелів нафти приблизно. Ця сума при поточній ціні на марку російської нафти «Юралс» Сядьте, хто стоїть. Перевищує двадцять мільйонів доларів. Кожен день відтермінування припинення транзиту російської нафти – це десятки мільйонів доларів, які надходять до Росії. Загалом за дві тисячі двадцять п'ятий рік Росія планує отримати сім з половиною мільярдів доларів лише від продажу нафти через український транзит.
Карл Волох, громадський діяч. Пане Карле, вітаємо вас.
Добрий день.
Дайте, будь ласка, оцінку.
Оцінку чому? Е, ініціативі українських депутатів чи все ж таки е, американським санкціям? Якщо можна, я поговорив би про них. Мені здається, це цікавіше, е, е, хоча б з тієї причини, що про це говорили менше. Е, значить, основне питання, яке стоїть, багато хто його ставить, а чому, а чому зараз? Чому Байден це робить е, під, під завісу свого президентства? Чи не є це якоюсь, умовно кажучи, свинею, яку він е, під, е, намагається під, підсунути Трампу? Е, чому не робив раніше, якщо він вважає, що це е, щось корисне і дієве? Е, ну, чому не робив раніше? Е, причина, насправді, я думаю, всім має бути ясна. Е, е, такі суворі санкції, зокрема проти тіньового флоту і так далі, те, що може серйозно вдарити. Ми не знаємо, можливо, росіяни знову знайдуть спосіб обійти ці санкції, але поки що це виглядає дуже-дуже серйозно. Е, оцінка всередині країни, я маю на увазі Сполучених Штатах, вона могла бути е, різна. І, зокрема, цілком можливо, що е, перед виборами е, це могло би опозицію, на той момент опозицію тепер вже владою, себто, значить, консерваторами і так далі, трампівською партією, республіканською, значить, могло бути використане для критики Байдена. Після виборів, умовно кажучи, втрачати вже нічого, можна робити те, що ти вважаєш за, за необхідне. Це частина перша. Для нас питання, мене, наприклад, не пам'ятаю, в якому ефірі недавно питали, чи я думаю, що це узгоджено з Трампом, чи не узгоджено. Чесно кажучи, для того, щоб про це говорити, треба мати інсайди, я гадки не маю. Але мені здається, що в будь-якому варіанті це може бути цікавим, е, цікавим питанням. Чому? Якщо, наприклад, це не узгоджено з Трампом, і е, Байден це робить на, на, свій, е, на свій розсуд. Е, Це дуже потрібна річ, хоча би тому, що е, доки ти не впевнений, як поведе себе нова адміністрація, ти маєш підсилювати, умовно кажучи, Україну, і ці санкції є спосіб підсилення. До речі, абсолютно це не означає, що коли Трамп, значить, після інаугурації зможе їх відмінити. Відмінити це можна тільки через Конгрес. І в Конгресі навряд чи знайдуть голоси на відміну цих санкцій. Це якщо це не узгоджено і якщо мова йде про те, що, що Байден просто, умовно кажучи, підстраховується в питанні підтримки України після його відставки. Що стосується іншого варіанту, тобто якщо це узгоджено, то це теж дуже позитивна річ. Тобто зараз це підняття ставок перед тим, як, ну, ми всі розуміємо, що е, так чи інакше найближчим часом почнуться якісь перемовини. Ніхто не знає, чи вони закінчаться, ніхто не, не, не знає, значить, наскільки ефективні вони будуть і так далі. Але те, що якісь контакти і, можливо, переговори щодо е, е, російсько-української війни почнуться, і чим на той момент позиції Сполучених Штатів будуть суворішими, а, е, значить, це дає, це дає Трампу, умовно кажучи, певні козирі. Тобто відміна оцих останніх санкцій, наприклад, може бути вже суттєвим козирем для Трампа на таких переговорах. Тому я вважаю, що це річ, річ дуже правильна, дуже позитивна, незалежно від того, наскільки президент елект і президент, який от, от, от піде у відставку, тобто піде з, з поста, значить, наскільки вони узгоджували свої позиції. До речі, хотів звернути вашу увагу, що є ще одні санкції нові, вони ще не повністю проголосовані, я маю на увазі американські, але, але Нижня палата проголосувала також е, за введення санкцій проти МУС, проти Міжнародного кримінального суду, е, той самий суд у Гаазі. І це стосується, в даному конкретному випадку, це стосується, значить, Ізраїля. Але принципово американці прекрасно розуміють, що дещо, я б сказав, такі лівацькі позиції цього суду, вони можуть і будуть небезпечними і для них самих. Вони вказують е, суду, щоб він, ну, російською мовою це називається «не заривався». Тобто, е, що є і на них інша влада, і супердержава не буде е, терпіти, е, ну, відверто не, не відверто, відверто політично судочинство, яке в них е, зараз, зараз чиниться, зокрема в історії, значить, з, з позовом проти Ізраїля. Але це американці мають набагато більше приводів в своїй політиці, щоб і проти них це було звернуто. Тому вони кажуть проти Сполучених Штатів і її союзників.
Значить, вводяться санкції. Конгрес, перепрошую, Сенат ще не голосував, але є всі підстави вважати, що він і там пройде цей закон, і там пройде досить гладко.
Пане Карле, дякуємо вам. Карл Волох, громадський діяч, був з нами на зв'язку.